Ну, то, а далі недоцільніше. Бережанка там ще <laughs> взагалі маленький-маленький такий був.
Маленька історія. З якого ти року?
Ну, воюю в загальному з 17-го, а в цій бригаді то з 20-го року.
17 добровольцем пішов чи ти Кадровий, да?
Ну, кадровий. Да, військовий.
Кадровий військовий.
Я, да.
А тут з якого року?
Ну, в цій бригаді з 20-го.
Як тобі?
Ну, Да, по-різному.
По-всякому буває, да?
Зараз не можна сказати, що все хорошо, чи сказати, що все погано.
А в чому така сама більша необхідність?
Зараз немає необхідності як такої.
Да?
Ну, ну, суто, якщо є необхідність, то це кадрова або озброєння.
Все є, да.
Ну, це, тобто, це не мені його требувати, це, понятно, на рівні країни.
Як взагалі твій дух?
Нормально.
Ну, це головне, якби. Хлопці, як тут? Як колектив у вас?
Ну, якщо вірити словам, то ну, колектив відмінний, вже є якесь злагодження, є притерлися один до одного. Якщо вірити, ну, словам, то теж не жаліюся. Всі хочуть відповідно до сімей, в кожного є якісь сімейні проблеми, якісь необхідності, але Ні.
Ти одружений? Не одружений, да?
Ні, я як 20 років як пішов на фронт, то по сьогоднішній день вже 27, то не було ніби як так, то З Вінницької області, звідки бригада.
А сам звідки?
Це з Гайсинський?
Ні, я з бивший Шаргородський район, це зараз Тульчинський.
Ага.
100 кілометрів від Гайсина.
Да, тут, я кажу, Тульчину, да, вітання. Щас до хлопців теж піду запитаю, хто звідки.
Колька!
Ви звідки?
Я з Кіровоградської.
З Кіровоградської області?
Да.
А в цій бригаді з якого вже року?
Ну, як війна почалася.
Да. Призвали ще?
З 3 березня. Ну, я мобілізований, ну, я перша черга мобілізації.
Угу.
<clears throat> Я служив в 44-й бригаді.
Як моральний дух взагалі так?
Більш-менш на даний
Ну, рідним вітання.
Дякую.
Да. А ви звідки?
З Вінницької області.
З Вінницької? А з Вінницької звідки?
Хмельницький район.
Ближче до фронту.
З якого року тут?
Початку.
З початку, да, війни, да?
З квітня де так. Не де так, а з квітня спочатку.
Ага. Як вам умови, вже звикли до?
Звісно.
Я думаю, мінімум два і ще.
Поначалу було непривично, но
Але, напевно, що тут саме головне, напевно, ті люди, з якими ви тут ділите, як кажуть, цей.
Це Це
Ну да.
Да.
немаловажно.
Да, це дуже важливо, напевно, і круто, якби що. Отак от хлопці, да, живуть.
Серйозно?
Да, в цьому щось є, да.
Романтика тут в цьому дійсно. Я раніше ще коли військовим не був, то чув таку фразу «воєнна романтика», ще якщо дивився фільми про Другу світову. Думаю, яка ж там в тій війні романтика? Та ні, ніхрена, є в цьому щось. От іменно от в таких ситуаціях не сидіти десь на базі.
Ну що тебе саме більше так, типу, мотивує?
То, що я українець, це українська земля, що ж може мотивувати ще? Ну не потрібно ніяких мотивацій, як так-то.
Внутрішнє головне дух.
Зараз уже рік як мотивація. У мене під Красногорівкою рідний брат загинув. Він був в 110-й в спецбаті. Це теж якась мотивація.
100%.
Да.
100%. Ми не повинні це забувати, якби, і те, що вони віддали саме дороге. Да. А в брата діти?
Да. У мене брат вже дорослий, йому 40, 45 чи 46, у нього дочка, моя племянниця, 20 років. От, він пів свого життя він в мінтовці працював, ще там поліція, внутрішні війська, потім нова ця. От, він вже довго як на пенсії був, а це, ну, по мобілізації його призвали ніби. Це 110-та бригада його призвала. І вони десь на іншому напрямку були, і це
Це що хочу сказати, тако присяду тут. Це постійно, що ми питаємося якби і сказати людям, що люди втрачають найдорожче життя, а їхні близькі втрачають найдорожчих, це чоловіків, братів, дітей. Так що ця ціна, вона, напевно, не може бути чимось оправдована, типу, але ви маєте розуміти, що вони потребують вашої підтримки, вони потребують вашого розуміння. І коли ви сидите в кафе там, чи в ресторанах, п'єте чай, каву, то ви згадуйте про них і розумійте, кому ви цим завдячуєте. Потім не нервуйте, не говоріть, що про це вам не говорили, тому що вони віддали найцінніше. А сидячи за кавою, ви можете неправильно розуміти це. Так що ось вам така наглядна історія. Брат продовжує боронити, відстоювати незалежність України, а вже брата немає. І буде він тільки в серцях і в згадках. Так що пам'ятайте це. Ти що скажеш? Пару слів їм також передай.
Якщо це для народу, десь туди, да, станом на другий рік війни вже все сказано було вже в свої часи, якимось іншими владою, ну, якимось іншим народом, кого хтось воює, військовими, ну, засобами масової інформації. Зараз недоцільно вже комусь щось казати і Доносити, да.
доносити, да?
Я так вважаю.
Вже, напевно, кожен зробив свій вибір.
Да, кожен кому Да, вибір зроблений, хто мав уже, ну, там, до когось дійти якась мала інформація, вона вже дійшла, і той, ось, один, другий, третій мобілізовані вже хлопці, які не то, що там є, що не служили в армії, вони в Радянському Союзі не служили, вони навіть строкову службу в свій час не служили. Але на початку війни одного, другого, третього, чогось сюди, чогось вони прийшли, а не сидять по сьогоднішній день, каву там п'ють, чи там в Польщі, в інших містах України, чи в Європейському Союзі. Так що, якщо на даний момент передавати інформацію, то можу лише Вінницькій області привіт передати. Ну, це просто я звідти, якщо родина, якщо буде бачити.
Отак і передамо. Та я думаю, що побачить.
Ну, то, а далі недоцільніше.
Да. Що знімемо, як хлопці живуть ще в умовах.
Що я так от на 0,5 зроблю?
Давай.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.
Да, я кажу, все по суті і сказав.
Ага, 0,5 не можна. Да.
Тако, типу, пройдися.
Ні, ну не можна 0,5.
Самі облаштовували?
Да.
Так, тут все є, так?
Є в свій час і буржуйки заказували волонтери. Так що зараз гріх жалітися, що чогось не вистачає, там їсти, пити.
Покажи Starlink, який потребує, який важливу роль відіграє.
Дуже важливо.
Да, Starlink це зараз на фронті.
Віктор Іванович, прийняв, прийняв. Так.
Лампа, правда, така.
Це інтимного зразка зараз тільки тому, що генератор виключений.
Ага, все, поняв. А, все.
Зараз тільки генератор включиться, запуститься.
А генератор який? Інверторний чи Звичайний?
Ні, звичайний. Зараз теж хлопці з розрахунках генератор купляли Свій час.
Передали.
Бензиновий генератор, звичайно.
Оце от такі умови є, ось там генератори, Starlink.
Позавчора ланцет прилетів, це вас би позавчора по гарматі, так.
Да? Відчули би весь кайф.
Ні, ні, нема в цьому кайфу відчувати. Так просто може якісь зняти, бо ми саме і уламки вже передали на експертизу.
Я маю на увазі Ага.
Там експерти якісь міньори хотіли подивитися.
Нічого не залишилося?
Ні, нічого. Навіть сліду удару немає. Бо він летів в гармату, але його в самий останній момент скосило, і він просто в ветку втулився і, ну, декілька метрів від гармати його розірвало. То він, ну, як завжди, русський, косойоби.
Ну і оставайтеся там такими же косойобами.
Да. Це ж стільки пролетіти, і це в самий ответственний момент це треба якомусь там, блядь, якуту даксуну, блядь, <laughs> скривити.
Ну, напевно, так і говорять, ну, да, правда на чиїй стороні, то.
Можливо. Ну, тут теж питання таке риторичне і двостороннє. Правда на чиїй стороні, там, з ким Бог, ну, Бог з тим, з ким правда.
Я потім десь пізніше
Теж я брата ж цими словами вже не поверну, він ж з цією правдою мав би не вмирати. Як так. Ну, це я суто за себе кажу.
Якщо заїду, Що-що?
Я не буду за війну в загальному говорити.
Вітер, ще не знаю, я давай уточню, та я тебе наберу, добре?
Якщо він теж брат мій на стороні правди, як і Бог, то чому ж і
Цей, і що, Вітер, я тебе
скільки таких сімей, які так само можуть сказати, що Якщо та правда, то стати мій син, чоловік зараз з тої холодної сирої землі і далі жити своє життя на своїй землі.
щоб знав.
Відповідно. Так що це питання таке риторичне.
От такі розумні хлопці. Ось така історія.